У токійському акваріумі відкрили різдвяний сезон. При цьому Санта-Клаус, який провів традиційний парад, цього року вирішив відмовитися від послуг ельфів і вдатися до допомоги колоритніших персонажів. Це невеликі й кумедні птахи підійшли на роль як ніхто інший. І хоча різдвяні вбрання виявились пінгвінам за розміром, гарній координації їм ще належить навчитися.
楽しいですね。はい。
Це дуже весело, особливо пінгвіни подобаються моїм дітям.
Після того, як у помічників Санти нарешті вийшло пройти заданим маршрутом, у відвідувачів акваріума з'явилася можливість їх погладити і зробити фото на пам'ять.
ツルツルし てた。
Вони дуже гладенькі і кумедні.
かわいかった。
У кінці вечора перед помічниками Санти постало ще відповідальніше завдання. Ці малята, схоже, просто знемагають від нетерпіння, адже в кінцевому пункті призначення їх чекає смачне пригощання. Санта-Клаусу навіть довелося ловити своїх вертких помічників. І ось нарешті пінгвінів відпускають, і вони мчать до заповітної рибки. Різдвяні вогні засвічені. Пінгвіни працюватимуть помічниками Санти до Різдва. Паради проходять щодня, а різдвяну ялинку запалюватимуть раз на тиждень.